Урок математики. Тиждень двадцять сім, сторінка тридцять четверта. Тема нашого уроку. Нумерація чисел першої сотні. Числа шістдесят один сімдесят. Довжина відрізка. Сьогодні на уроці ми будемо знайомитися із числами сьомого десятка, знаходитимемо довжину відрізка, а також розв'язуватимемо задачі на різницеве порівняння. Попрацюємо у будиночку чисел. Вивчимо назви чисел сьомого десятка. Знайдіть у таблиці сьомий рядочок зверху. Він починається числом шістдесят один. Прочитаємо цей рядочок чисел. шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Сьомий десяток закінчується числом сімдесят. Прочитайте самостійно числа у зворотньому напрямку. Від числа сімдесят до числа шістдесят один. сімдесят, шістдесят один. Далі, будь ласка, візьміть ручку і обведіть в таблиці наступні числа. шістдесят один, шістдесят чотири, шістдесят сім, шістдесят дев'ять. Попрацюємо над назвами чисел, які з'являються на екрані монітора. Прочитайте число шістдесят вісім, шістдесят сім, сімдесят, шістдесят один, шістдесят три, шістдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят два, шістдесят дев'ять. Що об'єднує ці числа? Це числа двоцифрові, оскільки записані за допомогою двох цифр, і це цифри числа сьомого десятка. Виконаємо завдання запитайлика. Знайдіть, скільки десятків і одиниць в наступних числах. У першому числі чотири десятки і сім одиниць. Це число сорок сім. У другому числі порахуйте кружечки шість десятків і чотири одиниці. Це число шістдесят чотири.
Вивчимо фрагмент таблиці додавання числа вісім з переходом через десяток. Читаємо і повторюємо разом із диктором.
До трьох додати вісім дорівнює одинадцяти. До чотирьох додати вісім дорівнює дванадцяти. До п'яти додати вісім дорівнює тринадцяти. До шести додати вісім дорівнює чотирнадцяти. До семи додати вісім дорівнює п'ятнадцяти. До восьми додати вісім дорівнює шістнадцяти. До дев'яти додати вісім дорівнює сімнадцяти.
Прочитаємо фрагмент таблиці у нашому зошиті. До трьох додати вісім дорівнює, до чотирьох додати вісім дорівнює, до п'яти додати вісім дорівнює тринадцяти. Озвучимо фрагмент таблиці віднімання числа вісім.
Від одинадцяти відняти вісім дорівнює трьом. Від дванадцяти відняти вісім дорівнює чотирьом. Від тринадцяти відняти вісім дорівнює п'яти. Від чотирнадцяти відняти вісім дорівнює шести. Від п'ятнадцяти відняти вісім дорівнює семи. Від шістнадцяти відняти вісім дорівнює восьми. Від сімнадцяти відняти вісім дорівнює дев'яти.
А тепер прочитаємо фрагмент таблиці у нашому зошиті. Від одинадцяти відняти вісім дорівнює, від дванадцяти відняти вісім дорівнює, від тринадцяти відняти вісім дорівнює п'яти. Розв'яжемо приклади, заповнивши порожні клітинки. До восьми додати п'ять. Другий доданок число п'ять запишемо у вигляді суми двох доданків, першим з яких буде число, що перетворить наш перший доданок вісім на десяток. Це два. Залишається другим доданком три. Послідовно додамо вісім додати два і додати три дорівнює тринадцяти. дванадцять відняти вісім. Розкладаємо від'ємник вісім на два доданки. два і шість. Віднімаємо від числа дванадцять послідовно два і шість. дванадцять відняти два – десять, десять відняти шість – чотири.
До трьох додати вісім. Розкладаємо вісім на два доданки, перший з яких доповнить число три до десяти. три додати сім буде десять. І тепер послідовно додаємо три додати сім і один, виходить одинадцять. Отже, до трьох додати вісім дорівнює одинадцяти. Допоможемо кнопочці роззнайти невідоме число. Х додати вісім дорівнює тринадцяти. Х написано на місці невідомого доданка. Пригадаємо пораду мудрої сови. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Х перший доданок, вісім відомий другий доданок, тринадцять сума. За порадою мудрої сови х дорівнює від тринадцяти відняти вісім. Х дорівнює п'яти. Друге рівняння. Х відняти вісім дорівнює чотирьом. Х стоїть на місці зменшуваного. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює до чотирьох додати вісім. Х дорівнює дванадцяти. Виконаємо завдання восьме. Дайте відповідь на запитання, на скільки міліметрів один сантиметр більше, ніж дев'ять міліметрів. Для того, щоб виконати це завдання, потрібно спочатку виконати перетворення одного сантиметра в десять міліметрів. Зведення до одинакових одиниць вимірювання довжини. Тепер ми можемо дати відповідь, наскільки десять міліметрів більше, ніж дев'ять міліметрів. Для цього пригадаємо пораду задач на різницеве порівняння. Щоб знайти, наскільки одне число більше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, десять відняти дев'ять дорівнює один міліметр. Значить, на один міліметр один сантиметр більше, ніж дев'ять міліметрів. Перегорнемо сторінку і розв'яжемо задачі із запитанням, наскільки більше або наскільки менше. Але спочатку пригадаємо пораду мудрої сови.
Запам'ятай, задачі із запитанням «наскільки більше» або «наскільки менше» називають задачами на різницеве порівняння.
Їх розв'язують за допомогою дії віднімання. Розгляньте зразок задачі на різницеве порівняння. Бегемотик Тоша з'їв одинадцять тістечок і вісім цукерок. Наскільки більше тістечок, ніж цукерок, з'їв бегемот?
Це задача на різницеве порівняння, тому що має запитання «наскільки більше?». Про що йде мова в задачі? Про те, що Тоша, ось цей бегемотик, з'їв тістечок одинадцять, а цукерок було вісім. Треба порівняти, наскільки більше тістечок. За правилами ми повинні від більшого числа відняти менше. одинадцять відняти вісім дорівнює трьом. Отже, відповідь на три тістечка більше, ніж цукерок з'їв бегемот. Розв'яжемо задачу в робочому зошиті. Ян посадив дванадцять рядків цибулі і вісім рядків моркви. Наскільки більше рядків цибулі, ніж моркви, посадив Ян? Вид задачі на різницеве порівняння, оскільки є запитання, наскільки більше. Головні слова цієї задачі – цибулі дванадцять рядків, моркви вісім рядків. Дужка, яка говорить питання задачі, на скільки рядків і знак більше. Розв'язання. Для розв'язання цієї задачі ми покористуємося порадою. Щоб знайти, наскільки одне число більше за інше, потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, дванадцять відняти вісім дорівнює чотирьом. Відповідь: на чотири рядки більше цибулі, ніж моркви, посадив Ян. Тепер переходимо до роботи із геометричними фігурами відрізок. Візьміть, будь ласка, лінієчку і знайдіть довжину кожного із запропонованих відрізків. Відрізок А Б один сантиметр п'ять міліметрів. Відрізок С Д сім сантиметрів п'ять міліметрів. Відрізок К Н шість сантиметрів п'ять міліметрів. Запишіть у зошит довжину найбільшого відрізка. Відрізок С Д є найбільшим за довжиною, його розміри сім сантиметрів і п'ять міліметрів. А зараз за чотири хвилини розв'яжіть всі приклади і порівняйте числа. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися читати і записувати числа сьомого десятка, знаходили довжину відрізка, розв'язували задачі на різницеве порівняння.